Вони з захопленням спостерігають за тренуванням народного клубу, адже вже за мить матимуть можливість вийти на поле та показати всі свої футбольні навички. Футболісти ж дають відчути, що чекає молодих гравців на тренуваннях. Захисник Вереса Олексій Зозуля розповідає, що з дітьми працювати захоплююче, адже в них можна навчитися бути щирим та справжнім, оскільки вони дуже люблять футбол.
С детьми я не считаю, что тяжело. Дети — это как белый лист, они всему учатся, все впитывают от тебя. Поэтому всегда приятно с ними проводить время, тренировать, показывать какие-то моменты, учить. И приятно, когда они от тебя это берут и пытаются повторять то, что ты делаешь. Поэтому как для нас, как для футболистов, это тоже опыт и хороший опыт.
Півзахисник Вереса Ігор Малиш стверджує, що для дітей такі заняття і цікаві, і корисні, адже сам має двох діток, і для них в першу чергу футбол – це здоров'я та дисципліна.
Очікую спілкування з дітьми. Їм дуже цікаво, напевно. Вони вболівають за нашу команду. Ну і щось показати їм, навчити чогось їх, щоб в них було бажання займатися футболом і грати професійно, щоб вони ставили собі завдання такі.
Юні футболісти дуже задоволені цим заходом, оскільки є палкими фанатами Вереса і хочуть, щоб такі тренування проводилися частіше, адже дванадцятирічні хлопці займаються футболом майже шість років.
Мені, мені дуже сподобалось, я хотів би ще з ними зіграти.
Класні. Наберемося більше опиту, щоб грати більш технічно чи давати якісь більш точні передачі. Представляти свою рівненську команду на Україні – це щастя. А що ж ще може бути краще, ніж щастя?
По завершенню діти отримували подарунки, мали можливість сфотографуватися з гравцями рівненського клубу та взяти автограф у своїх улюбленців. Павло Дем'янчук, Антон Киричук. Новини Рівного.